Якщо я взяв. Я в хаті пере, перебираю старі газети і дивлюся, думаю, от люди їх викидають зразу, а я чогось їх не викидав. А, окуляри є, є. І тут ось Глазовий надрукований, таке веселе, таке, про любов. Павло Глазовий, «Висока честь», фейлетон про балкон, тут Чудодійний борщ. Завжди письменник стає відомий, коли він от щось таке схопить, те, що народу відомо. Він сам не знає, а от якось схопить. Дивіться, такий Олександр Ільченко. Мамай і чужа молодиця, так, або там, ну, а воно треба. Або Ліна Костенко. Так і, і філософське, все написано. А от вона якось Марусю Чурай і схопила той час, коли був Богдан Хмельницький. І все, і класик. Так само Бажан, який був модерніст, що він там не робив, не витворяв, яке він барокове писав і так далі. А написав поему «Сліпці» про кобзарів. У двох журналах надрукував, а третю вже не дали, спинили. Так воно буде вічно. От, от таке чоловік. Тому я з Глазового, <laughs> з газети двадцять третього грудня дві тисячі четвертого року. Чудодійний борщ. Чи, чи не про нас воно? Дивіться. Серед ночі в завірюху стука хтось до хати. Гей, хазяєчко, чи пустиш переночувати? Документи покажу вам. Я боєць піхоти. Ми в похід ходили вчора, я відстав від роти. Дві доби блукав у лісі, не знайшов дороги, дві доби не їв нічого, приморозив ноги. За дверима чути голос. Вірю вам. Прекрасно. Я одна, а ви мужчина. Це мені опасно. А солдат зубами дзвонить, що ж тут опасатись, я ж два дні не їв нічого, не почну ж кусатись. За дверима той же голос. Та воно то ясно. Темна ж ніч, а ви мужчина. Це мені опасно. А солдат, та я ж кажу вам, збився із дороги, дві доби не їв нічого, приморозив ноги. Відчинила жінка двері, просить гостя в хату, насипає борщ гарячий, подає солдату. З'їв солдат борщу тарілку, ще й добавки просить. Як наївся, розігрівся, Мабуть, каже, досить. Ти чудесна господиня. Борщ у тебе класний. І тепер я відчуваю, що стаю опасний.